Ми рушаємо в археологічну розвідку. Протяжність берегової лінії острова Хортиця – тринадцять кілометрів. Все, що зараз стало берегом, понад шістдесят років було під водою. І в шарах ґрунту сліди усіх періодів існування людства.
На одному місці люди проживали, воювали, займалися якимось промислом на, на протязі десятків тисяч років. Поселення там доби бронзи, раніше там ще доба неоліту, скіфи, ранні слов'яни, Київська Русь, козацтво, тобто воно все одне на одне накладено.
Ми тільки ступаємо на поверхню, що раніше була дном Дніпра, під ногами шурхотять плазуни. Вони, здається, тут під кожним каменем і у воді археорозвідник Микола Свидрень, незважаючи на змій, одразу береться до справи.
Зуби, де такі кістки є, ми спостерігаємо масу кераміки.
Ці фрагменти кераміки дослідник помічає всюди. Історія тут просто під ногами і вимиває водою. Ми пройшли буквально кілька десятків кроків, і ось це шматки кераміки, яка була зроблена до нашої ери і понад дві тисячі років.
Оце такі великі куски ми збираємо, потім ми їх помиємо, потім ми їх систематизуємо і почнемо пробувати їх склеювати.
Вдача знайти кераміку з візерунком чи штампом.
Тобто ми зразу можемо відносити до якоїсь археологічної культури.
Науковець Анатолій Волков за два місяці роботи на берегах Хортиці після підриву Каховської ГЕС знайшов безліч артефактів, окрім кераміки, ще скло та металеві вироби.
Ця красива річ – це, скоріш за все, монголо-татари. Це видно по такому багатому узору. Це може бути або поясна накладка, або так званий умбун. Це центральна частина щита дерев'яного.
Усі ці знахідки були виявлені лише завдяки візуальному огляду берегів. За найцікавіший артефакт око археолога зачепилося випадково.
Це все візуально, без використання металодетектора. Просто отак от йшов і побачив е, круглу якусь річ. Ну, зразу було зрозуміло, що це монета.
Монету почистили, промили, поклали під мікроскоп і ахнули. Вона виявилася срібною і тією, що була в обігу у першому столітті нашої ери.
Вона чеканилася у сто сорок першому році нашої ери. Це цікава знахідка, називається вона Динарій Фаустина Перша і пов'язана з діяльністю черняхівської культури, які мали зв'язки з Римом.
Вода оголила тисячі артефактів, але провести повноцінні розкопки у науковців немає змоги. Нижче за течією від Запоріжжя територія Великого Лугу – це майже лінія фронту. Зараз археологи займаються розвідкою на тих площах, які їм доступні, і рятують ті пам'ятки, які оголилися. Саме так було і з довбанкою, якій п'ять століть. Місцевий краєзнавець побачив її обриси через падіння рівня води.
Довбанки, да, це найбільш давній е, тип човнів, які використовувалися на, тут місцевим населенням на Дніпрі.
Нині човен довжиною сім метрів помістили у спеціальний розчин, де він буде знаходитися кілька років.
Зразки знахідки відправили на радіовуглецевий аналіз, щоб зрозуміти вік довбанки. Науковцям відомо про розташування ще трьох великих човнів козацької доби біля берегів Хортиці. Одне з них – це вантажне річкове судно «Байдак» довжиною біля двадцяти метрів, але нині діставати знахідки не будуть. Ця деревина добре зберігається у прісній воді, тому човнам безпечніше знаходитися під водою, ніж на поверхні. Що робити з ними далі, будуть вирішувати вже після війни, поки не закінчаться бойові дії. На берегах Хортиці ґрунтовні розкопки неможливі ні на суходолі, ні під водою. Все, що можуть зараз робити науковці, займатися археологічною розвідкою, ставити джі пі ес-маяки на місці знахідок і оберігати береги Хортиці від шукачів старовини. Ірина Маркевич, Роман Сищенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.